Дівчата, в описі до цього коротенького відео я поставлю п'ять причин, чому краще очищувати нашу шкіру молочком. А тепер, щоб не втрачати часу, поїхали! Я беру очищуюче молочко і наношу його на обличчя. Цей масаж можна робити кожного ранку. Починаємо ми з шийки, задню поверхню шийки. Дуже класно промасовуємо її повністю. Це мож-, цей масаж можна робити щоранку. Тепер ми працюємо з підборіддям. Зауважте, що саме цей засіб не буде сушити вашу шкіру. Якщо ви будете робити на інший засіб, можна пересушити шкіру. Це очищуюче молочко з базової серії Phitosintesi. Зараз ми пройдемося по підборіддю, можна пальчиками. Прям глибоко-глибоко. Тепер ми пропрацьовуємо кути нижньої челюсті, працюємо над овалом обличчя. Дівчата, який час? Можна п'ять разів, можна десять, в залежності від того, скільки у вас часу. Тепер ми піднімаємо кутики губ, підняття наших щічок. Всі рухи швидкі, але інтенсивні. М-м-м. Таке дуже класне, класна вправа на підняття щічок. А тепер ми пройдемося по скуловій кісточці, промалюємо наші скули костяшечками пальчиків теж п'ять або десять разів, рухи доволі глибокі. Тепер пропрацюємо наш носик і пройдемося по кісточці від резорбції кістки. Теж робимо п'ять або десять разів, в залежності від часу, так, щоб наші щічки не провисали. Можна зробити п'ять або десять разів, в залежності від того, скільки у вас часу. А тепер ми пробуджимо наші щічки, робимо їх пружними. Одна ручка йде після іншої в швидкому темпі від цього ліфтинг у нас відбувається. Якщо для вас це швидко, можете зробити повільніше, нічого страшного. З кожним разом у вас буде виходити все скоріше і скоріше.
Обов'язково по масажних рухах на, на нижній повіці від внутрішнього, від зовнішнього кутика до внутрішнього. Також ми пройдемося по нашому чолу, можна зробити такі рухи, можна зробити глибші рухи костяшечками пальчики. І все, тепер ми будемо змивати наше молочко. Можна зробити ліфтинг, трошечки зняти набряки, вмиваємося, протираємо тоніком і ми готові до нашого дня. А в коментарях, в описі до цього відео я напишу п'ять причин, чому краще очищувати обличчя молочком, аніж пінкою для вмивання.